Слава Ісусу Христу, мої найдорожчі брати і сестри! Продовжуємо розбирати ту шосту, дев'яту заповідь Божу. Така болюча тема, знаєте, така тема, про яку соромно говорити, але треба проговорити, щоб ми могли позбутися якогось від тої наркотичної сексуальної залежності. Ви знаєте, по-грецьки дух нечистоти називається порнея. Ну, власне, від того і пішла порнографія, так? Порнея, дух нечистоти, дух розпусти. Я десь читав колись гарну таку книжку, там йшла мова, як диявол спокушає людину до гріхів нечистоти. І там було написано так цікаво, що диявол сам по собі дуже бридиться того гріха. Уявляєте собі? Диявол бридиться гріха нечистоти. Що він робить? Там було написано так. Він людину підводить максимально до того гріха. Він її просто запалює до того гріха. Чи це є в стосунках сімейних, чи це є до шлюбних стосунках між хлопцем і дівчиною, це, чи це є до інтернету, до порнографії. Одним словом, до розпусти і нечистоти. Він так підводить нас до того, щоб ми включили собі той нечистий канал та ті ролики подивитися. І написано, підводить і сам тікає. Тікає, він з нами того не оглядає, бо йому є огидно це дивитися. То якщо дияволу це є огидно дивитися, як ми займаємося тими брудними ділами, то оскільки Богові є огидно, наскільки тому найчистішому сотворінню є бридко дивитися і боляче, як люди е, займаються гріхами е, того роду. Ви знаєте, мої найдорожчі, дияволу нас запалити, ну це, ну це дуже легко, це дуже легко. Як гарно сказав один святий, що хлопець, його душа, його ментальність, так, та сама дівчина, це може бути е, суха трава, сіно. Так, хлопець – це є сіно, він каже, дівчина – це є вогонь. Чим ближче сіно до вогню, тим є більша небезпека, що воно що? Запалиться і згорить. Неможливо ходити по розпеченому желізі і не попектися, як навчають святі отці церкви. І тому ми є таке сіно. От людина – це є сіно. А, а власне, тим вогнем, який запалює нас, та, який є в інтернеті, та порнографія, як я вже казав не один раз, це нас дуже легко запалює. І коли ми зближаємося, як оце сіно, зближаємося до того вогню, інтернет – це є вогонь, та е, може бути інша стать вогнем, і є небезпека, що людина, вона запалиться, і вона буде горіти в тому, в тому грісі нечистоти.
Отже, дорогі мої, наступний гріх, так званий онанізм. Його часто путають з гріхом мастурбації, але це до кінця не є так. Онанізм пішов від слова «онан», був такий чоловік в Старому Завіті, який називався Онан, і він не хотів дати плід жінці свого рідного брата, який помер. По закону, якщо помер в жінки чоловік, вона переходила до наступного чоловіка, тобто до брата, рідного брата свого чоловіка. І той Онан, він злягав з тою жінкою, але не давав їй потомства. Отже, сім'я викидав на сторону. І від того слова пішло онанізм, від слова онан. Господь його покарав потім смертю. Сьогодні цей гріх є дуже розповсюджений в родинах, в сім'ях, так званий гріх онанізму, коли сім'я чоловік викидає на сторону. Ми ще його не називаємо незакінчений статевий акт. Ну і це є зрозуміло, бо де є наші діти? Нараз є одна-дві дитина в сім'ї, а чоловік і жінка є молоді і тому подібне. Ну і, звичайно, де є, де є наші діти? А ніде не є наші діти, на стороні. Тому що люди займаються онанізмом, і так звані онаністи, чи ті, які носять ім'я того Онана. Уйдемо на сторону, так, незакінчені статевий акт і тому подібне. Оцей гріх, який називається онанізм. Наступне – це є використання контрацепції, це є презервативи, це є різного роду таблетки. Я вже казав, згадував про гріх вбивства, це є таблетки, які мають абортивну дію, і гріхи тому, в тому роді. Отже, це все належить до гріха онанізму, так? Статевий акт має бути відкритий для народження, тоді він не є гріхом. Часто запитують, чи може бути прелюдія, так, в шлюбі, там дотики, поцілунки, інтимних місць і тому подібне. Так, церква дозволяє прелюдію, так зване вступ до інтимного самого злучення, до самого акту інтимного, так, церква дозволяє поцілунки, дотики, еротизм, це все є дозволене, якщо потім відбувається нормальний статевий акт, природній акт, і який є відкритий для народження. Якщо є прелюдія ради задоволення, дотики і так далі, так далі, ради задоволення, це є взаємна нараз мастурбація ради задоволення, але не ради продовження людського роду, не ради е, від, е, сексуальних відносин, відкритих для народження, я так скажу, то, само собою, це все є тяжким гріхом.
Так само, дорогі мої, є так званий примус до статевих стосунків. Це стосується більше чоловіків. Я хочу і все. Ну, є так само винятки, коли не можна. Коли жінка, наприклад, є на дуже такому терміні вагітності, де дитина може бути низько, лікар забороняє е, сексуальні стосунки, зближення. Так само є різні хвороби, коли треба полікуватися в тому керунку по-жіночому, і лікар забороняє мати стосунки. Ви, чоловіки, так само маєте відвагу, так? Це називається так само інтимний піст. Піст щодо сексуальних стосунків. І тут не може бути тому на життя. Так само, мої найдорожчі, проституція, це є коли людина продає своє тіло ради грошей, продає себе інтимно, так, коли за гроші займається тими розпусними ділами, сексом і так далі. Само собою, це все є тяжким гріхом. В дев'ятій заповіді Божій Господь охороняє наші думки, тому що, власне, зі серця, з думок, зі серця людини походять нечисті бажання, думки, які запалюються і потім переходять вже в шосту заповідь Божу, в конкретні діла. І в дев'ятій Господь навіть не хоче, щоб ми думали про це, так? Він стоїть на сторожі наших думок, щоб ми не пожадали в своєму серці. Ісус каже, хто з пожаданням дивиться на жінку, той робить чужолодство, той має перелюб в серці своєму, так? І тому так само є той рід гріхів духовних проти дев'ятої заповіді Божої. Це є пожадливі думки та бажання щодо чужої жінки або чоловіка, намірні фантазії про гріховні дії, це є перегляд і насолода непристойними зображеннями чи фільмами, недостойні, недобрі, нечисті розмови, що розпалюють нечисті бажання, це є флірт і кокетство з метою спокушання е, дівчини, чоловіка, жінки. Отже, боротися треба спочатку своїми думками і бажаннями, щоб цей вогонь не перекинувся на наше тіло. Одного разу, мої найдорожчі, Давид мав іти на війну разом з своїм військом, але на війну не пішов. І прогулювався по балконі в такий чудовий якийсь сонячний день, і внизу побачив жінку Версаву, яка купалася нага. І що сталося? І він согрішив проти дев'ятої заповіді спочатку. Пожадання жінки ближнього свого зайшло в його серце. І потім це пожадання, це дев'ята заповідь перейшла в шосту. Він согрішив з нею. Так, согрішив, тому що не пішов на війну. І щоб нам не согрішити, пожаданнями, бажаннями, гріхами нечистими, нам треба йти на війну, на війну проти роду того гріхів, проти диявола, проти того Асмодеуса. І тому зараз робимо такий іспит совісті, будемо воювати з тими гріхами, які, можливо, мали місце в нашому особистому гріх, е, житті. І не стидайтеся їх казати, дорогі мої, стид – це є, це є дар Божий. Не стидайтеся. Як казав один святий, не, не встидався робити, не встидайся і признатися. Стидатися треба тоді, коли, коли тобі хочеться робити. Але коли виявити перед Богом, перед священником гріх, стидатися не потрібно. Отже, іспит совісті, думки. Пригадай собі сни, бо може бути, що ти мав уподобання в огидному сні, як пробудився. Застановися, чи не спонукав когось до того гріха, чи не допомагав комусь до огидного гріха листами, подарунками, чи не хвалився цим гріхом, чи не говорив про нечисті гріхи, особливо при молодших або малих дітях, чи не приводив самого себе або інших до цього роду гріхів поганими фільмами, фотографіями, малюнками, книжками, співами, рухами, танцями, радою, намовою, поведінкою або злим прикладом. Пригадай собі, чи не вдягався в намірі до цього гріха, не ходив так до церкви, тобто в такому нескромному, нечистому одязі, чи не відвідував безстидні забави, чи не був недбалим при відкиненні спокус цього роду гріха, чи під час спокус взивав Божої помочі, а передусім захорони Пречистої Діви Марії. Затям собі добре, що при визнанні цих гріхів мусиш особливо сказати обставину, особу, з якою ти той гріх поповнив, чи ця особа є чужою, чи кревною, чи є вільного стану, чи одружена, чи може Богу посвячена, чи не порушував подружньої вірності, чи не попадав у гріх содомський, неприродні зносини з жінкою або з людиною однієї статі, чи не попадав у гріх скотолодства, зносини з тваринами, чи не дозволяв на непристойні поцілунки, дотики, обійми, танці, чи не чинив духовного перелюбу, зріг з певною особою, але в думці, чи не вживав контрацептиви, чи не вживав контрацептиви, які призводять до аборту, чи не чинив мастурбації, чи не мав статеві стосунки до шлюбу, чи не був в товаристві злих людей, де велися безсоромні розмови і жарти, чи не оглядав порнографію, чи не читав аморальні книги і історії, чи не руйнував комусь подружжя, чи не ходив в непристойному одязі, чи не робив, робила зради подружнього життя.
Отже, мої найдорожчі, це є гріхи, які, можливо, не дай Бог, мали місце в нашому житті, з яких треба, звичайно, обов'язково висповідатися і просити в Бога помочі, щоб більше тих гріхів не поповняти. І наостанок Богу дякувати, як боротися з тими гріхами. Чи може людина сама збороти ті гріхи? Ніколи, дорогі мої. Сама людина є настільки слаба, що вона нічого сама не може. Як Господь каже Ісус Христос, без мене не можете творити нічого, а з Господом можемо все. Отже, перше лікарство проти тих гріхів, звичайно, це є молитва. Молитва і ще раз молитва, особливо до Пречистої Діви Марії. Мати Божа дуже швидко поборе е, пристрасті в нашій душі, поборить е, того роду гріхи, погасить пламень тих наших страстей. Марія дуже допомагає, особливо молитва на вервиці, стрілисті акти до непорочної Діви Марії. Друге, що лікує нас від тих гріхів, дорогі мої, це є піст. Так, це є піст, це є умертвлення, це є постанови, які людина може робити, і Господь Бог допоможе в тому. Третє, це є часте приступання до сповіді і до святого причастя. Бо сповідь і причастя – це є прекрасний лік на рани проти шостої і дев'ятої заповідей Божих. Четверте, це є уникання нагоди до гріха. Так? Якщо ти знаєш себе, що ти вечором е, там, наприклад, залізеш в інтернет, що ти обов'язково впадеш, то старайся собі вже після дев'ятої вечора телефон відклади на сторону, старайся помолитися, щось собі добре почитати і лягати спати. Тобто уникати нагоди. Чи з тими жінками, дівчатами, чоловіками, хлопцями, які вже запалюють твою уяву, старайся уникати нагоди до гріха. І так само є ще така рада – обжирство. Обжирство і п'янство допроваджує найчастіше до розпусти. П'янство – це зрозуміло, але чому обжирство? Коли людина вечір добре наїсться, перед сном особливо, там годинка півдесятої, десята, тоді починає бурлити всяка уява, кров бурлить, енергії море. І де ту енергію діти? Звичайно, що лізуть в інтернет, порнографія, мастурбація і різного роду є гріхи. І тому уникайте обжирства. Є вечеря, наприклад, в семінарії в сьома вечором є вечеря. Ще енергія вийде вся з людини, поки людина ляже спати. І тому бережімося гріхів, молімося, дорогі. Це є пікантна тема, це є болюча тема, це є інтимна тема. Це є тема, яка торкається більшості людей. Диявол давить на, на той мозоль наш, але все можемо з Господом, все можемо з ласкою Духа Святого, все можемо з Пречистою Дівою Марією, яка може загасити той вогонь нечистоти. І борімося, і, дорогі мої браті і сестри, і тоді поборемо з Божою ласкою і з Божим благословенням.